Доброго дня, присідайте, будь ласка. Раді бачити вас у нашому центрі.
Це перший на Рівненщині рекрутинговий центр української армії, який відкрили вісімнадцятого жовтня у Костополі. За два місяці роботи до осередку звернулись понад півсотні людей, які шукають вакансії у Збройних силах України.
До нас звертаються дуже різні люди і за віком, і за статтю. Молоді люди, здебільшого, ми їм пропонуємо пройти навчання на операторів Б П Л А. Люди, які мають вищу освіту, знання іноземної мови, ми їм рекомендуємо йти в бойові бригади, які мають іноземні легіони, тому що їм потрібні люди, які можуть вільно спілкуватися з іноземцями.
Зі слів Ольги Рогової, найчастіше люди звертаються до рекрутингового центру у телефонному режимі. Жінок цікавлять посади медиків та психологів, а чоловіки – залежно від віку. Молоді обирають вакансії в бойових бригадах, старші шукають посаду залежно від стану здоров'я.
Є в нас хлопчина, якому дев'ятнадцять років, він йде на прикордонну службу, навчається на прикордонника. Ми не вимагаємо ніяких документів, людина може назвати своє дійсне ім'я, а може вигадати. Ну, потрібно, звичайно, контактний телефон, тому що далі після співбесіди ми маємо людині запропонувати якісь посади, військові частини, тому ми маємо мати канал спілкування з цією людиною.
У Костополі рекрутинговий центр працює у приміщенні місцевого центру надання адміністративних послуг.
ЦНАПи – це те місце, де найбільше буває громадян. Адміністратори ЦНАП навчені комунікувати з людьми, вміють гарно спілкуватися, вміють пояснити, розказати.
По Рівненщині, я сподіваюся, так само і інші великі міста проявлять так само ініціативу, погодяться на відкриття центрів рекрутингу у себе. Більше тридцяти, вже ближче до тридцяти однієї тисячі людей на сьогодні вже звернулись до центрів, отримали відповідні консультації. Маємо серед цих людей порядка сім тисяч кандидатів, це люди, з якими робота іде.
У рекрутинговий центр Костополя можуть звернутися не лише місцеві жителі, а й громадяни з інших регіонів України. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.